У п'ятнадцятому турі першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» зіграв на виїзді проти Чернігова. Для обох команд матч був принциповим. Гості змагалися за лідерські позиції, а чернігівці – за вихід із зони вильоту. У першому таймі обидві команди діяли активно. Господарі з перших хвилин намагалися відкрити рахунок. Чудова нагода була у Максима Шумила, який кілька разів поспіль пробивав по воротах Данила Хмеловського. Голкіпер зіграв упевнено і не дозволив чернігівцям забити. Перший тайм завершився без голів. У другій половині зустрічі підопічні Олександра Чижевського активізувалися. Уже на шістдесят другій хвилині після точного прострілу Івана Гаврушка п'ятий гол у сезоні забив Роман Кузьмин. Після цього Чернігів побіг відіграватися. Втім, оборона гостей не давала шансів установити паритет. Остаточний рахунок у компенсований арбітром час встановив Максим Войтіховський. Нападник дальнім обвідним ударом у ближній кут воріт не залишив шансів воротареві. З рахунком нуль два «Агробізнес» здобув перемогу.
Ми задоволені результатом, тому що перше коло завершили на третьому місці. Команда показала ту ігру, що ми вимагаємо, якби, намагаємося грати в футбол, щоб не били куди попало, щоб не грали вертикальними передачами. Вдалося забити два м'ячі і добре, тому для нас це позитивний результат.
Хотіли відігратися, пропустили на останній хвилині, тому якщо ми програли, то це моя провина і я маю нести відповідальність за це. Щодо хлопців, то претензій по їх самовіддачі немає, є тільки претензії по реалізації моментів.
За підсумками п'ятнадцятого туру «Агробізнес» піднявся на третю сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч синьо-жовті проведуть на виїзді проти лівого берега сімнадцятого листопада.